Deep Rock Galactic – кооперативний шутер від першої особи, в якому ви і троє ваших друзів, ну або не троє, і не дуже то й друзів, досліджуєте процедурно згенеровані шахти бомбасу, щоб дістати трохи корисних копалин, паралельно відстрілюючи навали прибульців, даруючи їм частинку демократії.
Good morning, Vietnam!
Так це ж майже як у зоряному десанті, скажете ви. І будете нереально праві. Навіщо вам новенький Helldivers, коли є Дворф з кайлом? Бо якщо ви не знали, у цій грі можна пити пиво, танцювати на танцполі, кататися на трубах, грати діжками в баскетбол, пити більше пива, бурити свердловини, фармити голду, пити пиво з друзями, носити вуса, змінювати вуса, збирати гриби, ну і звісно, пити пиво та ще купа інших справ. Проте під час чергового підпоясного занурення, чи багато з вас замислювалося над тим, що в цій грі теж є lore? Тож у цьому відео я розкажу вам про прихований lore цього всесвіту. Deep Rock Galactic – це міжпланетна гірничодобувна корпорація, яка спеціалізується на охороні найнебезпечніших місць розкопок у галактиці. Коли їм потрібна команда для найскладніших місій, вони викликають дворфів, найманців-гірників, легендарно відомих своєю здатністю виживати під землею та військовою жорстокістю в боях. Основним місцем роботи компанії є Гоксас-4, планета з опаленою і вкрай нерівною поверхнею, що обертається навколо блакитної зірки Креус. Від інших планет тієї ж системи відрізняється найбагатшими покладами рідкісних корисних копалин і вкрай ворожим навколишнім середовищем. Небезпеки, що підстерігають шахтарів на Гоксасі, включають електромагнітні аномалії, кислотні моря, одну з найворожіших екосистем у галактиці і не тільки. Істоти Гоксасу стають лише сильнішими та небезпечнішими під впливом жорстокої радіації Креуса, речовин та мікроорганізмів, залишених іншими корпораціями. І якщо клешні ікла щупальця і занадто численні очі породжень Гоксаса не лякають вас, подейкують, що в глибоких печерах живуть куди більш давні зловісні тварюки. Отже, інші видобувні компанії вважали Гоксас 4 надто небезпечним, щоб бути прибутковим, на відміну від Deep Rock Galactic. Ми пишаємося тим, що отримали практичне панування над найприбутковішими поясами зовнішнього кільця. У той час як наші дурні й боягузливі конкуренти зазвичай вважають ці системи надто нестабільними та небезпечними, для нас вони як рідні домівки.
Найвідомішою загадковою фігурою серед працівників є Карл. Вважається, що він дворф, але поки що немає жодних підтверджуючих згадок або появи в грі, окрім посилань у діалогах та оригінальному тексті. На нього зазвичай посилаються інші дворфи, коли використовують команду привітання або вбивають ворогів. Карл довів, що на Гоксисі можна видобувати корисні копалини. Опис череподробного Елю говорить щось на кшталт: цей напій частково відповідальний за доленосне останнє занурення Карла. Це вказує на те, що Dwarf здійснив не одне занурення на глибину. Він був найвитривалішим, найрозумнішим і найзавзятішим дворфом, і він довів усій галактиці, що дворфи можуть працювати на Гоксисі 4. Карл є єдиною причиною, чому DRG зберегла свої права на планету, і він відповідальний за те, щоб знову розпалити вогонь пристрасті до багатства та слави в пригноблених дворфах по всіх зірках галактики. Оскільки розповіді про нечувані багатства, що виливаються з цієї мерзенної планети, дійшли до куточків відомого всесвіту, дворфи звідусіль стікаються до DRG, щоб стати частиною легенди. Ллойд, робот, який наливає всім охочим дворфам напої в барі, був Боско Карла. Це універсальний дрон під назвою APD B317, який розроблено для допомоги та підтримки соло-шахтарів. APD не призначений як заміна живого напарника, але відомо, що він трохи надійніший. У народі його називають Боско, але керівництво категорично не схвалює використання псевдонімів для обладнання. Відомо, що персоніфікація викликає депресію працівників у разі несправності обладнання. Отже, коли перша команда дворфів на чолі з Карлом відправилася в черговий рейд, Ллойд залишився на буровій платформі і тому вижив. Перші дворфи не були рекрутами-ентузіастами з блискучими густими бородами. Ні. Це були грубі, жорсткі колишні солдати та найманці, які переживали важкі часи. Меморіальний зал, концепт-арти гри та стартова косметика тільки підтверджують цю теорію. Одного дня менеджмент зробив дивний заклик зібрати команду дворфів у відповідь на якусь аномалію, виявлену в одній з найглибших тріщин Гоксиса. Потрібно було більше одного бота та одного дворфа, щоб носити обладнання та захищатись від навал прибульців. Карл після ранньої кар'єри сольних занурень був звичайно в захваті і бахнув келих улюбленого череподробного елю, перш ніж почати занурення. Незалежно від того, що ці неохоче відважні дворфи-ветерани виявили глибоко в надрах Гоксиса, це є найбільшою таємницею Deep Rock Galactic. Деякі дворфи навіть шепочуть чутки про те, що Моркіт і Акварк, які спочатку були основною директивою видобувних робіт, тепер є лише прикриттям для приховування справжніх мотивів DRG щодо розкриття та збору таємниць живого минулого Гоксиса.
Каталізаторами цих чуток є деякі довгобороді, які стверджують, що керівництво призначило їх виконувати місії потрійної довжини, вони ж глибокі занурення, де їх спонукають занурюватися глибше і глибше, повз величезні жили цінних руд. Інші чутки про інфіковане обладнання та зниклих дворфів, які ще більше вказують на те, що зусилля Deep Rock Galactic спрямовані на відчайдушні пошукові дослідження замість звичайного видобутку. Дворфи, які супроводжували Карла під час їх доленосного занурення, швидше за все зіткнулися з жахливою мешканкою, настільки великою та могутньою, що просто назвали її матір'ю. Цілком не готові до битви із загрозою розміром із планету, місію було перервано і почалася евакуація. Керівництво місії віддало перевагу отриманню їхнього врожаю над персоналом. Врешті-решт, вони просто дворфи. Карл, досі п'яний від пива, не був готовий миритися з такою несправедливістю і сказав усім не залишати жодного дворфу позаду. І вони розпочали свою божевільну перестрілку на шляху до місця евакуації. Однак це був хитрий благородний трюк, він знав, що їх вб'ють ще до того, як вони дістануться капсули. Він замикав ходу зі своїм вірним кайлом і був єдиним, у кого залишились боєприпаси, коли команда досягла печери з капсулою. Звідси з'явилась ця благородна балада, яка розповідає історію з точки зору тих, хто вижив. Карл запалив хвилю жуків ревом своєї рушниці, проклавши шлях до капсули, щоб інші могли втекти. Зі спогадів одного дворфа. Я знав Карла, але часу, проведеного з ним, було надто мало. Коли я прокинувся від криогенного сну, саме Карл навчив мене стріляти, працювати з обладнанням і виживати на Гоксисі. Він сприймав як привілей можливість направляти та навчати новобранців. Усе, що ви, можливо, чули, як от здатність Карла перепити будь-кого та його бездоганне відчуття стилю, все це правда. Я був там у той фатальний день, день, коли ми втратили Карла. У ті часи він був частиною служби безпеки, яка супроводжувала дослідницьку групу. Майте на увазі, що це було на початку, це було до того, як ми отримали новомодне обладнання. Здавалося, що це звичайна рутинна місія з кількома випадковими жуками, але раптом вони оскаженіли. Це виглядало майже так, ніби жуки чекали, щоб підстерегти бідолашних хлопців. Карл мужньо стояв на своєму, знищуючи страхіття, але потім з'явилася вона. Матріарх Еліфідів сама напала на групу, але Карл зміг утримувати її на відстані достатньо довго, щоб решта команди змогла втекти. Востаннє ми бачили Карла, як він щосили розмахував кайлом в пащі матріарха.
В цей момент сама земля здригнулася, і ми були змушені злетіти. Він віддав своє життя, щоб ми могли втекти. Того дня ми всі оплакували Карла і відтоді не зупинялися. Він справді був найкращим із нас. Ми так і не змогли знайти тіло Карла. Деякі істинні віруючі кажуть, що він якимось чином там досі живий. Але хто з нас може вижити в таких жахливих умовах? Напевно, що Карл знайшов спосіб обдурити смерть. Він робив це раніше, дуже багато разів. Ми так і не знайшли тіло матріарха. Деякі кажуть, що вона відступила на глибину. Чекає, спостерігає, планує її помсту. Хто знає, можливо, вони обидва опинилися у вічній боротьбі глибоко під поверхнею. Кажуть, що дворф помирає двічі. Один раз, коли його серце перестає битися, а другий раз, коли про нього забувають. Не залишати жодного дворфа позаду. Ось що сказав Карл своїм товаришам, щоб вони трималися разом достатньо довго, щоб безпечно повернутися додому. Він залишився, щоб відволікти матір усіх жуків достатньо довго, щоб капсула могла змогу полетіти. Ймовірно, він загинув разом із монстром, купаючись у багряних променях ракет десантних капсул. Ось чому ветерани-дворфи так серйозно сприймають цю мантру. Карл пожертвував своїм життям чесного дворфа, щоб інші могли жити і продовжувати заробляти так, як хотіли наші предки. Тепер ми рятуємо один одного, щоб жертва Карла не була марною. І в серці кожного зеленобородого та довгобородого є прагнення зануритися настільки глибоко, що вони зможуть пробити тунель до кімнати, де Карл досі вдаряє своїм кайлом в брудні панцири наших ворогів. Жоден дворф не дбає про те, щоб зробити Deep Rock багатими. Про це треба хвилюватися керівництву. Жодного дворфа не хвилюють стародавні біологічні таємниці в надрах планети. Про це мають хвилюватися захисники природи. Але кожен дворф прагне глибини та шансу стати героєм, дворфом-героєм, який занурюється достатньо глибоко, щоб знайти героя всіх космічних дворфів. Пам'ятайте, дворфи ніколи не вмирають. А я б хотів вам нагадати, що війна не закінчується, і закликаю вас підтримати збір для моїх земляків з 47-ї ОМБр та морської піхоти. Можете відсканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі. Пам'ятайте, що кожен донат важливий. А тепер до головної задачі. Це видобуток корисних копалин, але цінна по-справжньому тільки нітра. Це пояснюється тим, що тільки зібравши достатньо нітри, керівництво готове надіслати капсули з боєприпасами, від яких частіше за все залежить життя команди. В протилежному випадку вони вважають дворфів розхідним матеріалом. А от видобування золота – це просто традиція дворфів, воно використовується тільки в мікроелектроніці, і тому ми можемо бачити велетенські золоті статуї у меморіальній залі.
У цьому всесвіті присутні ельфи, і вони воюють з дворфами. Є декілька посилань на це. Наприклад, в діалогах, коли дворфи лаються один на одного, є фраза про гостровухих любителів листя. А ще в барі є пиво під назвою «Листолюбське особливе». Але це все маячня. Насправді, в усьому винуваті лепрекони. Вони теж мають гострі вуха, люблять і крадуть золото. А ще знаєте, яка у них емблема? Чотирилиста конюшина. Та все ж, окрім ельфів, є ще декілька референсів до творчості Толкіна. Наприклад, пиво «Гірський стаут», він же Аркенстаут, це відсилка до Аркенстоуну, величезного дорогоцінного каменю, який знайшли гноми в глибинах Еребору. А пиво «Підгірне добірне» своїм описом і ефектом прямо посилається на Хобіта. І ще трохи про дворфів. Пам'ятаєте, я робив відео про двемерів і Нумідіум? Так от, двемери тоді кудись зникли з Червоної гори. Розумієте, до чого я веду? Тут вони змогли проявити свої здібності у створенні різноманітної техніки на максимум. На це також вказує пиво «Чорнодальське світле» або Black Rich Blonde в оригіналі. Black Reach – це печера у Скайримі, також відома як Чорна межа. Там двемери побудували своє головне місто, а на етикетці пива зображений велетенський гриб, який росте в цій локації. І до речі, ви помітили, що дворфи не відкривають рота, коли розмовляють? З цього можна зробити висновок, що вони розмовляють задом. Якщо ти додивився до цього моменту і думаєш, що все це хедканон і true lore, а не якісь божевільні теорії, то, по-перше, я тобі дякую. А по-друге, подивись на дату публікації відео, ну а потім скинь його своїм друзям, дворфам-гірникам.